За кілька хвилин до початку конкурсу талантів хвилюються усі. Батьки підтримують своїх перлинок. Навіть конкурсні виступи готували разом.
Хай земля радіє.
11-річна Вікторія Шевчук вперше бере участь у конкурсі. Каже, до виступу їй допомагала готуватися співачка Марія Злата. А ось над образом працювала матуся.
Мені батьки допомогли і в образі, і цю пісню вибирати, тому що вона їм з дитинства подобається. І <clears throat> вони мене підтримують по рішенню. Ми щодня зустрічаємось то зранку, то в обід, але це важко, по 3 години, по 2 ми ходимо та готуємось, але мені подобається.
Людмила Ковальчук над вокалом працює вже не перший рік, тому прихильність журі планує завоювати ексцентричною піснею.
Мені порекомендував мій викладач з музики у ПДМ Ірина Васильівна, тому що я люблю більш ритмічні пісні, ніж повільні. На повільні я теж співаю деякі.
Організатори фестивалю також очікують виступів дівчаток, адже щороку вони вражають і талантами, і підготовкою, і костюмами.
Спостерігаючи тенденцію, то саме до цього конкурсу талантів і до цього фестивалю, ну, підготовка дуже ретельна і серйозна. У нас репертуар, ну, я б не сказала, що зміниться, тому що, ну, як завжди, будуть і співати, танцювати. От, буде оригінальний жанр, що це буде, ми ще не знаємо. От, надіємося, що нас конкурсантка приємно здивує. От, будуть такі дітки, які і будуть декламувати вірші.
Українські та сучасні пісні, художня гімнастика, сучасна хореографія, східні танці. Над виступами учасники працювали самі і колективно. Окремих на сцені підтримали батьки та друзі. Найкращі виступи учасниці продемонструють вже у фіналі «Перлинки Рівного». Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.